Прем'єр-міністр Туреччини Ахмет Давутоглу заявив, його держава має право і надалі захищати свої кордони. А Володимир Путін пообіцяв перекинути до Сирії зенітно-ракетні комплекси С-300. Глава російського МЗС заявив.
У нас серьезные сомнения в том, что это был непреднамеренный акт.
У нас серйозні сумніви в тому, що це був ненавмисний акт. Це дуже схоже на сплановану провокацію.
Это очень похоже на спланированную провокацию. Воевать с Турцией мы не собираемся.
Воювати з Туреччиною ми не збираємося.
Отношение к турецкому народу у нас не изменилось.
Ставлення до турецького народу у нас не змінилося. У нас виникають питання до дій нинішнього турецького керівництва.
У нас возникают вопросы к действиям нынешнего турецкого руководства.
Анкара та Москва мали багато спільних планів. Туреччина – другий за обсягами після Німеччини ринок збуту для російського газу. А будівництво трубопроводу «Турецький потік» тепер на межі зриву. 1 грудня Россільгоспнагляд заборонив постачання м'яса птиці одного з підприємств Туреччини. Берлін застерігає від ескалації конфлікту.
Natürlich hat jedes Land das Recht, sein Territorium zu sichern.
Звичайно, кожна країна має право захищати свою територію, але ми знаємо, наскільки напруженою є ситуація в Сирії та у регіоні в цілому.
Aber auf der anderen Seite wissen wir, in welch angespannter Situation wir hier sind im Augenblick in Syrien und seiner Umgebung. Ich habe gestern mit dem türkischen Ministerpräsidenten gesprochen und darum gebeten, um die Situation zu deeskalieren.
Я закликала турецького прем'єра зробити все можливе для деескалації конфлікту.
Не допустити повторення подібних інцидентів закликав Анкару і президент США Барак Обама. Тим часом лідер Франції Франсуа Оланд продовжує своє дипломатичне турне. Він вже побував у Вашингтоні. Наступні за графіком зустрічі з Меркель та Путіним.
The Russians have the same enemy, the Islamic State, that is.
Росія та Захід мають спільного ворога – Ісламську державу.
But, of course, Western countries still have a hard time in accepting Russia's role in Syria.
Утім, західні країни зараз повинні ухвалити непросте рішення щодо ролі Росії у Сирії.
Let's not forget that all of the Western countries, plus Turkey, plus the Gulf states, have so far opted for a regime change in Damascus, which means not only fighting the Islamic State, but also fighting the regime of Bashar al-Assad.
Давайте не забувати, всі країни Заходу, плюс Туреччина, плюс країни Перської затоки, виступають за зміну режиму в Дамаску. Вони борються не тільки з Ісламською державою, але й з режимом Асада. А Росія, як і Іран, підтримує Асада.
And now with the Russians having joined the game,
Принаймні Росія вже заявила, що відтепер бомбардувальники в Сирії літатимуть у супроводі винищувачів.